Полтава знову у скорботі. Перед Свято-Успенським кафедральним собором п'ять трун, накритих синьо-жовтими стягами. Тут сьогодні прощаються із полеглими на війні героями. Відспівують на панахиді 54-річного капітана Геннадія Бутенка. На війні він був командиром вертолітної ланки. Загинув 31 січня в результаті падіння повітряного судна Мі-2. У нього залишилася тільки старенька мати, якій 80.
Геннадій був героєм нашої країни. Він дуже любив Україну, дуже любив незалежність. І він любив небо, і він мріяв про перемогу, перемогу нашої країни. І помер героєм. Тут відспівують, а сьогодні ми їдемо до Сум і ховатимуть його в Сумах.
В останню путь проводжали полтавці і старшого лейтенанта Владислава Станкевича 1976 року народження. Загинув льотчик-штурман вертольота 31 січня, також внаслідок падіння судна. Прощалися сьогодні із старшим сержантом Євгеном Бойком. Полеглому було 46. Під час бойових дій на передовій він виконував обов'язки командира відділення снайперів. Загинув боєць 11 лютого в районі Авдіївки Донецької області.
Я, звичайно, дуже добре пам'ятаю Євгена Миколайовича. Він був неймовірною людиною, чесний, відповідальний, справедливий, пунктуальний. Виховував сина таким же бути. Дуже неймовірно жаль, але ми запам'ятаємо його таким сильним, мужнім, сміливим.
Серед загиблих і 28-річний солдат Віктор Котелевець. Він був механіком-водієм гранатометного відділення. Поліг герой 6 лютого на Луганщині. Прощалися також із солдатом Ігорем Маслом. Йому було 29. Водій кулеметного відділення загинув 10 лютого поблизу населеного пункту Юрківка Слов'янського району Донецької області.
Якщо твої вороги хочуть, щоб ти помер, а ти хочеш жити, то це мало залишає місце для компромісу. Нам треба вистояти, тому що ми маємо справу із Росією, з тим народом, який створив ту цивілізацію. Це дійсно болото, яке болотом і залишилося. Ми маємо вистояти і подарувати іншу країну нашим нащадкам.
Поховають бійців у рідних громадах.